Будувати в Хмельницькому мечеть! Геть з Хмельницького мечеть! Геть з Хмельницького мечеть! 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 Мечеть!
Протест і своє тверде і рішуче ні мечеті в місті Хмельницькому. Ні мечеті в Хмельницькому! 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 Ні мечеті в Хмельницькому!
Це один з кроків, який не дасть змоги сьогодні вкорінитися мусульманству в нас в Україні, зокрема на нашому Поділлі, на Хмельниччині. Отже, ми маємо займати чітку позицію. Я хочу, так як мої батьки, діди, батьки моїх дідів виховували нас за християнськими цінностями, так само ж і я хочу, щоб мої діти і внуки виховувалися за такими цінностями.
Устраивать, это, наверное, лишнее. Мы их позицию поддерживаем, и они нашу поддерживают. Так что я не вижу. Правда? Я вам говорю свою позицию и уважаю вас.
Дивним виглядає, що так швидко всі комісії погодилися, земельна комісія погодилася, це питання винесено знову на сесію.
Мусульман есть лобби у нас в горсовете.
Ну, я не можу це стверджувати, але я наголошую на тому, що дуже дивно, що так швидко це питання знову виноситься на сесію. Вами імама в громаді зареєстровано 52 чоловіка.
За статистикою в області є десь 2,5 тисячі мусульман, але треба розуміти, що вони належать до різних конфесій, вони дуже часто навіть між собою конфліктують, і вони не є верзниками думки всіх мусульман тієї області. Відведення земельної ділянки Духовному управлінню мусульман України. Доповідає Швець Володимир Федорович, директор департаменту архітектури, містобудування та земельних ресурсів. Даний проект рішення розглядався вже на сесії, повторно розглянули всі комісії, всі комісії пропонують на сесію. На запрошення на розгляд питання про надання дозволу Мухамедов Абдуль Карім, імам міста Хмельницького та Хмельницької області. Прошу. Є пропозиція за основу. Ставлю на голосування даний проект рішення за основу. За 5 рішення не приймається.